Знову ж таки, ми стежимо за вашими заявами. Ви говорили про те, що росіяни будуть використовувати більше шахедів під час атак на українські міста, що Іран їм в тому допомагає, знову підставляє своє плече. Вони їх виготовляють. Бачили, що відбувалося в Харківській області вчора, сьогодні у Харкові. До чого готуватися зараз в ось цей осінній період, направду, наскільки росіяни будуть загострювати оці свої атаки з неба?
Гадати на кавовій гущі не будемо, будемо спиратися на аналітику. Очевидним є те, що фактично щоночі ворог застосовує атаки. Чому вночі? Тому що основний спосіб тиску – це терор. Терор не тільки зброєю, а в умовах гібридної війни ворог тисне всіма можливими і неможливими способами, в тому числі виснажуючи не тільки системи протиповітряної оборони, виснажуючи просто морально-психологічний дух населення в тому числі. Нічні атаки, зокрема дронами, зорієнтовані на те, що їх важко виявити нічною порою. Це потребує додаткових ресурсів, додаткових засобів, як тепловізори, необхідні прожектори для того, щоб їх виявляти, підсвічувати і знищувати. Тому, власне, і використовуються особливості тактики застосування, як плутаний маршрут, використання ландшафтних особливостей, зокрема прямування з моря, і кількість таких атак і кількість їх, щільність їх наповнення говорить про те, що це розрахункові попередні прикиди, які можуть бути застосовані в більш вимогливий період, період опалювального сезону, коли і сама інфраструктура буде страждати, будь-яка, не тільки енергетична конкретно, а будь-яка інфраструктура буде страждати, і від цього буде дуже складно переносити зимовий період населення.
Одещина наскільки сьогодні залишається у центрі уваги нашого ворога, пані Наталі?
Можемо твердо зазначити, що не зникає вона з їх поля зору, навіть в промові диктатора вона фігурує фактично в кожній. І минулої доби також ми почули знов акцент і потім зазнали відповідної атаки. Атака була зорієнтована цієї ночі, що прийшла і на Одещину, зокрема Подунав'я, припортова, прикордонна інфраструктура з використанням безпосереднього прилягання до лінії державного кордону в надії розсварити нас з сусідами, в тому числі. Це говорить про те, що та підтримка, яку ми маємо від наших партнерів, ворога, очевидно, дратує.
Нас дратує наш ворог, так відверто кажучи, м'яко навіть кажучи. Але, пані Наталі, ви ще днями в одному з інтерв'ю повідомляли про те, що на південному напрямку фронту артилерійських обстрілів з боку росіян стає менше. Буквально зараз надвечір зустрічаємо інформацію від CBS News про те, що КНДР почала постачати Росії артилерію для війни проти України. Чи можемо десь допускати того, що таких обстрілів артилерійських посилиться?
Цілком імовірно, тому що, потерпаючи від нашої контрбатарейної боротьби, від руйнування їхньої логістики, вони зазнають суттєвих мінусів в розумінні володінням боєприпасами. Якщо навіть кількість обстрілів тримається на той самій позначці, там 60, 70, 80 одиниць самих обстрілів, але їхня внутрішня наповненість, вона суттєво різниця. Тобто, якщо в свого часу 80 обстрілів характеризувалися наявністю там 800-700 снарядів, зараз це 400-500. Тобто запас боєприпасу в них дійсно скудний. І вони, це відчуваючи, намагаються розвіяти ці обстріли по максимальній території. І саме тому, зокрема, застосовують і авіацію з керованими авіабомбами, тобто частково позначаючи, який запас в них ще є.
Ну і намагаються, я так розумію, активізувати свої ДРГ, зокрема на південному напрямку. Ми суттєво ці човни там з диверсійно-розвідувальними групами мінусуємо, наскільки інформація є у публічній площині. Яка їхня мета? От де найбільше фіксується намагань таких їхніх ворожих ДРГ?
Їхні ДРГ в основному курсують поміж островами. Це особливість ландшафту лінії фронту зараз, яка проходить річкою Дніпро, і є в гирлі Дніпра такий ландшафтний елемент, як острови і протоки. Дуже рясна така площа, яка розрізана водними протоками і містяться різного масштабу острови. На них ворог намагається розгортати спостережні пункти. Ця місцевість час від часу переходить з одного володіння в інше через складність її опанувати нею на сталий період. Але зрозуміла мета, ми все одно будемо просуватися, ми все одно будемо вибивати ворога, і наша робота зараз якраз в цьому і полягає – вибити їх максимально для того, щоб можна було говорити про подальше просування. Вони ж, в свою чергу, не хочуть віддавати ці території, і ось такими диверсійно-розвідувальними групами на окремих човнах висуваються займати ці острови і розгортати там спостережні пункти. Наша робота полягає в тому, щоб вони пішли за курсом руського воєнного корабля.
Ну, ми на човнах працюємо суттєво краще. Про це нам, зокрема, свідчать ті спецоперації, які проводить, зокрема, і українська розвідка в Криму. Ми всі, безумовно, стежимо за тими фантастичними боями і в морі, які відбуваються. Але я от про що. Зокрема, у ГУР розповідають деталі, кажуть, що наші спецпризначенці, окрім того, що висадилися на західному узбережжі Криму і суттєво нагнали паніки там на росіян, вони ще висаджувались на Тендрівській та Кінбурнській косах. Та? Що можна сказати про бої на цих ділянках і, в принципі, якою була реакція ворогу, окрім шоку?
Тут якраз ця сама шокова терапія і застосовується. Тобто внести в розбрат в табір ворога – це теж суттєва ін'єкція деморалізації, тому що поява цілого підрозділу боєздатного і з активними діями в таких нібито, здавалось, досить сталих територіях, де ворог не відчуває загрози, це не просто прорив оборони, це позначення того, що оборона не здатна бути відновленою навіть. Чому? Тому що поява в одній, другій, третій точці з різною глибиною проникнення – це вже розуміння руйнування системи оборони.
Пані Наталю, не можу не запитати про те, що відбувається навколо Кримського мосту. Кажуть, там суттєво посилилася оборона. Більше того, зараз з'являється навіть повідомлення, що сам Севастополем лунає повітряна тривога, сам міст перекритий. Чи може бути в росіян якесь дежавю? Бо події такі дати наближаються, що, ну, може, їм і правда треба би посилити там свою оборону.
Так, в них така і сезонна хвороба, і, відповідно, передчуття, напевно, правильне, оскільки вони тяжіють до певних скреп, то скрепимо їх і далі. Вони дійсно усвідомлюють небезпеку, яка може загрожувати цьому об'єкту, і намагаються посилити там оборону, оскільки мають на це відповідні розпорядження. Тим не менш, лунаюча тривога по Кримському півострову – це ще одне єднання кримців з цією материковою Україною. Це розуміння того, що вони є Україна, і в них така сама обстановка загальна, як і всій Україні.
Спасибі вам величезне, що ви доєдналися. Дякую за розмову. Наталя Гуменюк, керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня, була з нами на зв'язку. Спасибі.